Е, так, я тільки що розказував, що чотири роки щось починав, але що зараз змінилося? Я насправді недавно підписався на TikTok е, пана Андрія, БаШа Кухня, захопився те, як він веде, веде свою роботу, як він живе. Я розумію, що це хтось може подивитися на TikTok і сказати, що це оце залетіло. Це насправді, це насправді досвід, це насправді великі роки роботи з продуктом, який він продає. І зараз е, Бозя дав можливість, і воно пішло туди, куди треба. Я щиро радий за нього. І от якраз за два тижні ми маємо з відділу маркетингу компанії «Лап'єць» їхати до нього і дивитися, який він феномен створив. Але поки ми туди доїдемо, я вже вирішив почати записувати короткі відео, е, ділитися як і що. І так до чого веду? Е, Андрій показав мені, як можна взаємодіяти з вами і що можна показувати для того, щоб ставало цікавіше. Тому один з перших відео, перше дяка йому, а далі полетів на три роки розказувати, що ми плануємо робити.